Ми не проти цих відключень, ми розуміємо їх потрібність, але нехай це розподіляють на все місто. Розумієте? Я, я знаю, що можна будь-який будинок відключити окремо від лінії. Будь-який можна. За місяць ви вже могли стільки роботи проробити, це можна було переподключити, зробити рубільники окремі. Ну чого не можна було зробити роботу за місяць? шістдесят відсотків міста не виключалось, ми сорок відсотків міста маємо це робити. Між, між населенням вже е, бунт просто в населенні. Нас просто їдять за те, що ми жаліємось. Так а як нам жити? Ви сидите зі світлом, я розумію, вам здорово, ми, ми може, теж б мовчки сиділи, якби дві години виключали. Ми не можемо мовчати.
Із таким запитом горішньоплавняни, яким постійно вимикають світло в квартирах, прийшли до філії Полтаваобленерго. За словами очільника філії Сергія Французьонка, на момент ведення графіків існуючих черг було достатньо. Після завданих ударів ворогом по критичній інфраструктурі країни ситуація погіршилася.
Просто маленькие дети, которым три года, они радуются не игрушкам, а радуются свету. И кричат просто, невозможно ребенка остановить. Світ, світло, світло, як? Якщо дитина повинна радуватись игрушкам, яким, а не світлу.
Ми не хочемо, щоб комусь було погано.
Будет по новому графику, сколько будет?
Да, ви кажете, повернемося до листопада.
Ми не за, ми не за це. Щоб усім було погано, це не основний момент. Це робиться для того, щоб нам полегшити, щоб, ну, щоб всім було рівномірно якось.
Коли ваша ініціативна група потужності, доведеної до використання в Полтавській області, не, ну, не вистачає в зв'язку з, з тим, що у нас світовий час скорочується, плюс похолодання, люди на електроопалення переходять. Незадоволення споживачів не тільки в нашому місті, по всій області, по всій, по, я, по країні. Прийнято рішення графіки ті, ті доповнити до, чергами, які були не включені в перший. Незважаючи на те, що там критична інфраструктура, будуть вони введені за суботу, неділю, п'ятницю, доповнять ці графіки, викладуть на сайті і будуть вимикатися до, до черги, які не вимикалися до цього в нашому місті. Будуть все одно три черги, три черги, і вони будуть шахматка йти, щоб всі черги були в равних, ну, можливості були, щоб не вимикалися у всіх тільки там, наприклад, з восьмої до десятої години, щоб були всі в однакових умовах.
Коли очікувати нам до додаткових оцих графіків нових і додаткових введених будинків? Оці...
На, на понеділок керівництво, яке нас збирало сьогодні, ми зараз з старшим диспетчером і майстром ще раз проглянемо, додатково внесемо. Ми повинні сьогодні їх до шістнадцятої нуль нуль передати в Полтаву, і в понеділок керівництво, я думаю, їх підпише у Луніна І думаю, введеться. І в- ну, з вівторка, я думаю, що з вівторка ви побачите на сайті Полтаваобленерго.
Надходили і такі пропозиції щодо вирішення цієї проблемної ситуації.
Справедливості раді, в грудні місяці можна не займати наші дома. Ті світилися весь листопад.
Можна я щось скажу?
Серед останніх новин Міненерго України розмістило інформацію, в якій йдеться про дійсно несправедливе вимикання електроенергії у Полтавській області та ще кількох регіонах. Керівники операторів системи розподілу будуть нести відповідальність за такі відключення споживачів від електропостачання, кажуть в міністерстві. Ситуацію коментує начальник міської філії Полтава Обленерго.
Всі керівники О С Р енергетики, е, незвичайно, ну, ви зрозумієте, що з нашою О С Р е, це наші гроші. Ми е, з- е, заробітну плату і е, наша компанія, вона е, кошти получає додаткові тільки за передачу товару. Товар у нас електрична енергія. Ми наразі самі е, ну, н- такі незаінтересовані е, обмежувати споживача, бо це наш товар. Тому і не, ну, з нашої сторони ми би е, вимкнення ніякі не проводили. Проводимо е, на, ну, т- в тому об'ємі, який був затверджений. Затверджений, і, і, і коли якісь черги, якісь дома не попали в затверджений графік, ми їх не маємо права вимикати. Тому що е, при вимкненні буде ще такі ж е, демонстрації тих, хто в графіки не присутній. Я думаю, що ситуація трошки виправиться і на- ну, конфлікт, кон- конфліктна ситуація не зовсім, ну трошки легше буде і нам, і споживачам нашим.
Рішення, яке було прийнято?
Графік прийде в, в той, е, який в первоначальний вид, який був на, в листопаді. Я думаю, що якось е, дві, дві години у споживачів буде світло, не буде світло, е, чотири години буде світло.
Це який?
І ми будемо старатися придержуватися.
Однією з головних цілей Російської Федерації, коли обстрілюються об'єкти енергетичної інфраструктури України, це посіяти паніку всередині суспільства, тим самим викликати незадоволення діями влади. Тож не забувайте про те, що винні у наших проблемах з електроенергією російські окупанти. Довіряйте тільки офіційним джерелам інформації та перевіреним виданням та не грайте на користь ворога. Вірте в Збройні Сили України. Все буде Україна!